Ну, це перший день, двадцять четверте лютого. Ну, така ще, знаєте, непонятка, що воно таке, що, що коїться. Тому є такий трохи спокій в цій картині. Наступна – це Ангел Бучі. Ну, це кожен пережив ці, цю трагедію, особливо жінки. От наступна на чужину, про переїзд, про те, що жінки чи від'їжджали, чи залишали все своє рідне, рідних, своїх хлопців, своїх братів, своїх чоловіків. Ну, це коли почали пуляти, от в якійсь там у нас в, в, в травні якось вони дуже багато випустили ракет. Таке було відчуття, що ти задихаєшся від цього. Червень – це зв'язано було з черешнями, які наросли, там дуже багато було черешень, вішень. Ну і цей сок якось от воно про всіх тих, хто був чи поранений, чи, чи вже пішов. Оце моя робота, яка я теж дуже тяжко переживала, бо ці горять хліба, і коли ти дивишся на них, то ти пам'ятаєш оці всі знимки, ці всі відео, як воно, як гасили, як, яка мужність була, як ці комбайнери просто в метрі від цього полум'я збирали той врожай. Це така більш, більш позитивна робота, коли ми е, чекали взяття Херсону. І захотілося якось от намалювати перший раз е, жінку як е, воєннослужбовцю, ну, в цій формі. Коли вже більш, ну, ми вже почали е, получати цю інфу про контрнаступ і вдалий контрнаступ. І от захотілося таку українку молоду, таку впевнену в собі, таку, що все в нас буде, в нас буде перемога, все в нас буде.